Слухайте іншу притчу був один чоловік господар, що насадив виноградник, він обвів його огорожею, видобав у ньому човило, вибудував башту, винайняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слух своїх до виноградарів, щоб узяти від них плоди йому належні. А виноградарі, схопивши його слух, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, слуг більше від перших, але ті вчинили й з ним те саме. Наприкінці послав до, си, до них свого сина, кажучи матимуть пошану до мого сина, та виноградарі, узрівши сина, загорили між собою. Це спадкоємець, ну мов б'ємо його і заберемо собі його спадщину. І взявши його, вивели геть з виноградника і убили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник винайметь іншим виноградарем, що будуть давати йому плоди його своєчасно. Тоді Ісус сказав їм чи в письмі не читали ви ніколи? Камінь, що відкинули будівничі, став каменем наріжним, від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших.